Букети живих квітів, гарячі оплески, щирі вітання і приємна аура, яку можуть випромінювати тільки справжні і давні друзі. На свято прийшло багато гостей. Серед них ті, хто був натхненником ідеї створення цієї медіаорганізації, хто закладав її фундамент, зводив стіни і купол. Від імені міського голови Юрія Вілкула, депутатського корпусу міської ради, її виконкому ювілярів привітав секретар Криворізької міської ради Сергій Маляренко.
Сегодня, через двадцать лет, можно с уверенностью сказать, что э, эта телерадиокомпания справилась с поставленной задачей и выполняет именно те функции, которые от нее э, ожидало руководство города, которые от нее ждет ежедневно наш город, жители нашего города. И э, тот потенциал, который сейчас есть э, у людей, работающих на этой студии, э, он говорит о том, что у этой студии есть большое будущее. Спасибо всем работающим на Рудане за то, что они вот показывают, за то, что они несут доброе, за то, что они рассказывают о нашем городе и работают для нашего города, для жителей нашего города. С днем рождения вас всех!
Бажаним гостем на святі був народний депутат України, міський голова Кривого Рогу з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі десятий роки Юрій Любоненко. Саме завдяки йому два десятиліття тому до інформаційного моря електронних ЗМІ Придніпров'я влилася нова телерадіоорганізація, яку тепер знають і люблять не лише мешканці Кривого Рогу, а й жителі сусідніх областей.
Хочу сегодня от всех жителей города поздравить коллектив телерадиокомпании «Рудана» с таким юбилеем, двадцатилетием. Хочу сказать им всем добра, пожелать здоровья, долголетия, удачи творческой во всех вопросах. Ведь телерадиокомпания «Рудана» одна из компаний города, которая доносит все события нашего города. Приведу лишь один пример. Здесь коллектив работает профессионалов по всем отрас-, по всем отраслям нашего многогранного хозяйства города. Вы посмотрите, какие идут передачи. Показывают жизнедеятельность города, чем занимается горисполком, райисполком, чем занимается промышленность нашего города. Прекрасные передачи, которые увековечили историю нашего города, показывают то, что необходимо людям показывать. Позитив несет, это самое главное.
З днем народження руданівців привітав архієпископ Криворізько-Нікопольської єпархії владика Єфрем.
Сьогодні я дуже радий вас бачити всіх разом, не з екрану. Завжди, коли дивишся на вас, вас чуєш, хочеш побачити цю людину в житті.
І от сьогодні я хотів би вам сказати декілька подячних слів за вашу працю, за ваші труди. Тому що це воістину труди просвітницькі, труди місіонерські, труди духовні і апостольські. Сьогодні всі, всі сказали, що наша телерадіокомпанія особлива, ви приносите людям в наші оселі, в наші душі і серця мир і спокій. Коли подивишся любу передачу вашу, вона зроблена з любов'ю, і особливо важливо, коли після перегляду в душі залишається щось святе і вічне. Сьогодні, користуючись цією нагодою, я приношу вам низький уклін. Ну і думаю, що сьогодні ви переживаєте дійсно свою весну, а попереду ще багато і багато років творчої праці. І тому бажаю вам Божого благословіння, допомоги у всьому, хай допомагає вам Господь.
Від предстоятеля Української православної церкви, митрополита Київського і всієї України, блаженнішого Володимира, владика Єфрем вручив колективу Рудани орден преподобного Нестора Літописця першого ступеню, яким Українська православна церква нагороджує за видатні творчі досягнення. За сумлінну творчу працю, високий професіоналізм, відданість справі працівники телерадіокомпанії та її очільниця Ірина Некрасова нагороджені нагрудним знаком за заслуги перед містом, відзначені почесними грамотами Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Криворізької міської ради. Чергова річниця та ще й кругла дата – це завжди нагода згадати пройдене.
Це був колектив молодих творчих ентузіастів, молодих творчих людей, які прагнули щось зробити. Далеко не всі тоді ще розуміли, як робити, що робити. Але була велика енергія, було велике бажання. На епоху тих руданівців, яких представляю я, якраз проходило становлення цієї компанії. І це було дуже важливо, бо те, що ми робили, ну, ефірного часу на початку було дуже-дуже обмежене в Рудани, як і, мабуть, в інших каналах, це було декілька годин. Не було ліцензування, не було а, взагалі ще ж тоді Національної ради як такої. І оце все робили ми. Тобто перша ліцензія, дев'яносто п'ятий рік, перше приміщення професійне, перші, знову ж таки, технології, техніка, переоснащення, перше, яке відбувалося з побутової техніки на Рудани, на професійну, це все робили ми своїми руками. Бажаю тільки наснаги, творчості, йти вперед до великих вершин, перемагати, не боятися, творити, і все буде добре. З святом, шановні колеги.
До привітань ювілярів долучилися представники громадських організацій, політичних партій, промислових підприємств, профспілок, колеги по цеху.
Пам'ятаю перші кроки, які вони були недолугі, які вони були несміливі. Але зараз Рудана телерадіокомпанія сильна, потужна, професійно готова до будь-яких завдань, будь-які завдання під силу. Різного жанру матеріалу у вас з'являється. Я бачу, що колектив такий настільки творчий, постійно в пошуках нових програм, нових передач, нових підходів, нових заставок в кінці кінців. Я бачу, як вони міняються. А заставка – це початок якоїсь передачі, і від цього дуже багато залежить. Ви будете розвиватися, я в це вірю, не тільки в творчому, а й в технічному плані. І дай вам Боже здоров'я всім, і наснаги, і успіхів абсолютно у всіх питаннях.
Проминув вік ранньої юності, відцвіла весна становлення, а попереду в Рудани благодатне творче літо, яким бачать руданівці своє майбуття.
Розумію, що за ці двадцять років у нас багато що ми зробили, що нам вдалося. Молодці. І, мабуть, саме головне, що нам вдалося, це те, що ми маємо нашу цифрову ліцензію, це наше майбутнє. Це те, що ми будемо впевнено на багато років вперед бути головним, основним телевізійним мовником в регіоні.
Колеги державної телерадіокомпанії «Криворіжжя» щиросердно бажають Рудані сяяти яскравою зіркою у телерадіопросторі нашого краю, завжди мати уважних і вдячних глядачів.